Так. Так, ну що, ребята, всім добре утро, чи може вже обід. Все-таки я привіз потерпілого. Так як поліція не відреагувала, було 10 викликів, десь 8 викликів поліції, щоб прибула 9 числа, вони не відреагували. Наказали, щоб ми їхали. Ще поїхали в Верхні Самарці. Наказали, щоб він сам приїхав, ну він сам боявся. Звісно, я його не бросив. Я приїхав, сьогодні написали ми заяву на Крицю, де він побив чоловіка, де я казав, та викрав паспорт. Написали заяву, щоб притягнули Крицю до кримінальної відповідальності. Так як це службова особа, яка проникнула на приватну власність, проникла з якимось співробітником також поліції, проникли на приватну власність, де завдали ударів потерпілому чоловікову, викрали паспорт. Була написана заява, що було притягнуто Крицю до кримінальної відповідальності згідно статті 162 Кримінального кодексу, частини 2, так як це службова особа. Отак. Ця стаття передбачає злочин позбавлення волі від 2 до 5 років. Щоб ви розуміли. Ну, подивимось, як буде реагувати поліція. Будемо все робити. Я вчора, звісно, було звернення на Київ. Звернувся до Києва із заявою, що поліція не відреагувала. Ну, будемо чекати. Приїхали, заяву написав. Люди дали коштів нам на дорогу. Так що, друзі, завжди фіксуйте все на відео, щоб були якісь докази. Ми також додали докази з погрозами Криці. Додали докази до заяви. Так що будемо чекати, як буде реагувати наша молнієносна поліція.
Пішла дівчинка, яка каже, просила мене, щоб я її добавив у Facebook. Я її заблокував, тому що вона виражалась в мою сторону погано. Я таких блокую зразу. Так що, друзі, будемо повідомляти всіх. Ще дуже багато роботи у нас. Звертайтесь за допомогою, завжди допоможу вам. Чим змогу, тим допомогу, як кажуть. Все.